Яку тварину раніше використовували для того, щоб молоко не скисало?
Є рептилії, є земноводні, є савці, комахи. Коротше, це савці. Ні, комахи, да, якісь? Ну, це земноводне може бути як у воді, так і на суші.
Ну.
Лягушка якась, жаба.
Добре, чому жаба?
Чомусь я зараз згадала щось жабу з молоком, щось пов'язане, але як її могли використовувати, щоб вона, можливо, вона виділяє якісь, ну, типу, ці продукти секреції, якісь у жаби є, які... Ну, блін, що ти смієшся? Ну да, жабу ж не могли в молоко кидати, да? Типу, <laughs> хто б його потім пив? <laughs> Навіть якщо воно не скисло. На воді або під водою вона може дихати під водою. Лягушки, жаби.
А жаба і лягушки — це не одне і те саме?
Не знаю. Я знаю, що земноводні. Крокодили, ну його також не будуть засовувати в молоко, щоб там воно не скисло.
Ви напишіть їй правильну відповідь в коментарях.
Жаба, це ти, блін.